Доброго здоров'я! Вас вітає канал SeDiLife. Зараз ви побачите дуже гарний рецепт приготування голубців. Нам потрібно один кілограм фаршу, цибуля, морква, капуста. На один кілограм фаршу нам потрібно три стакани рису, перець, паста та сіль. Перше, що треба зробити, це відварити рис три стакани. Далі треба відварити капусту, але перед тим як варити, треба почистити качан. Варимо капусту. Як зрозуміти, що капуста вже зварилась? Треба витягнути один листок, спробувати його зігнути, і він повинен не ламатися. Мусить бути гнучким. Нарізаємо цибулю. Натираємо моркву. Рис вже зварився, треба почекати, поки він остигне. Як остигне, додаємо до фаршу. Нагріваємо пательню та обсмажуємо. При необхідності додаємо підсолнечного масла. Додаємо томатну пасту. Також додаємо води. Перемішуємо. Додаємо сіль та перець за смаком. Додаємо сіль. Додаємо перець. Перемішуємо холодний рис з фаршем.
Капуста тепла, відокремлюємо листки. Відокремлювати треба так, щоб листок був цілий. Начиняємо фарш з рисом та скручуємо голубці. Приблизно так мусить виглядати. Додаємо води та варимо. Лайфхак від мене. Додавайте ту воду, в якій варилась капуста. Чекаємо, доки закипить вода, додаємо підливку. На маленькому вогню варити. Пахне дуже смачно. Голубці удались на відмінно. Кому було корисне відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал SeDiLife і до нових зустрічей. Пока-пока.